Азотівські тролейбуси таки вийдуть на черкаські дороги. Таке сьогодні пообіцяло керівництво заводу. Щоправда, поточнило лише опісля транспортної реформи в місті. На ній наполягає і керманич області Юрій Ткаченко. Йому азотівці влаштували екскурсію підприємством. Подробиці наших кореспондентів.
Свою екскурсію азотом обласний керманич розпочинає не з цехів. Гостю показують серце підприємства – пульт управління. Потім адміністративна частина, зал засідань і навіть столова. Найдовше затримуються на стоянці. Тут уже 2 роки стоять без діла 15 тролейбусів.
Ну,
Я думаю, ви всі могли побачити, в якому вони стані, щоб не було ніяких, скажімо.
я їм скажу, це така красота була для міста прикрасою, екологічна.
Да.
По-перше, прозвантажила в цілому.
Розвантажувати автошляхи міста азотівці готові, запевняє керівниця заводу. І тролейбуси на маршрут виїдуть. Та спершу реформа, коли екотранспорт буде у пріоритеті.
Черкасиелектротранс, вони свідомо, моя думка, за ці декілька років доведені до банкрутства. Наприклад, маршрут номер 36, який нещодавно був впроваджений міською владою, він надає збитків Черкасиелектротранс за рік 760 тисяч гривень.
На зустрічі із трудовим колективом питання ті ж. Доля очисних споруд, соціальні проекти, транспортна реформа. Керівництво заводу тут запевнить – Азот – незмінний партнер міста. У такому статусі його бачить і обласний керманич. Він обіцяє підтримку і заявляє, що серед заводчан шукатиме радника із промисловості. Домовленості скріплюють меморандумом про співпрацю. Наступного разу, анонсує Ткаченко, сторін буде три. До перемовин про розвиток Черкас він обіцяє долучити і міську владу. Хоч між нинішнім мером і керівництвом «Азоту» вкрай напружені стосунки. Саме власника підприємства Дмитра Фірташа називають одним із лобістів відставки Сергія Одарича у квітні 2013-го. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Олександр Царенко. ВІККА Новини.